Мій друг Парасолька. Ця казка почалася блакитного літнього дня. Ішло лісовою стежкою в гості порося. Раптом все навколо потемніло і почався проливний дощ, а порося свою парасольку вдома залишило. Заховалося воно під великим деревом. Стоїть, хвилюється. Адже так і в гості спізнитися можна. Чує порося. Хтось іде по дорозі, хтось великий. Тупотить, чалапає по калюжах, дощу не боїться. А це слоненя ось хто. Іде та пісню співає. Я під дощем гуляю, калюжами блукаю. Дощ вуха поливає, і я, як гриб, зростаю. Подивилося порося на великі слонячі вуха, і здалося йому, що слоненя схоже на парасольку. Хочеш зі мною подружитися? Спитало порося. Хочу, зніяковівши, відповіло слоненя. Друг для друга зробить все, сказало порося. Хочеш, я для тебе польку метелика станцюю? Порося танцювало і стрибало під деревом, і слоненята здавалося, що це танцює товстий рожевий метелик із п'ятачком. А чи можу я теж для тебе щось зробити? Несміливо спитало слоненя. Можеш? Давай, зраділо порося. Сховай мене від дощу, і ми підемо в гості. Поросятко залізло під слоняче вухо, і йому справді здалося, що він йде під великою парасолькою. Так вони і йшли разом до самого будинку кролика, в гості. Хто це? Здивувався кролик, побачивши слоненя. Що за дивак? Здається, я його не запрошував. А це моя нова парасолька. Вона мене від дощу ховає, відповіло порося. Ну, якщо так, розсудив господар, постав свою парасольку в куток. Постій, будь ласка, трошки в кутку, заради мене, сказало порося слоненяті. Давайте грати в потяг, запропонував кролик. Всі причепилися один за одним. Поїхали. Всім було так весело. Порося дуділо, пихтіло. Воно було паровозом. Раптом потяг зупинився, навіть трохи позадкував. Дорогу їм перегородило слоненя. Можна, я буду паровозом? Попросило воно. Але ж паровоз – це я! Вигукнуло порося. Але ж я більше схожий на паровоз, заперечило слоненя. Воно задерло хобот і задуділо. Ту-ту! І всі побачили, що слоненя дійсно дуже схоже на паровоз. Ти хто? Ти що? Захвилювалося порося. Ти ж моя парасолька, а парасольки повинні стояти в кутку. Слоненя образилося і пішло. Всім чомусь одразу стало нудно, і всі поспішили додому. Ну і нехай, сказало порося. Нехай іде. Дощик все одно закінчився, мені більше не потрібна парасолька. Прошу завтра всіх-всіх до мене в гості. А на другий день була жахлива спека. Вийшло порося на ганочок і побачило, що квіти на його клумбі зовсім зів'яли.
Бідолашні мої квіточки, забідкалося порося. Треба вас швидше напоїти. І побігло до свого колодязя. Але воно так поспішало, що трапилася біда. Впало відро у колодязь. Що робити? І тут воно побачило – йде слоненя. Повний хобот води набрав і сам себе поливає. Та це ж справжня лійка. Будь другом, попросило порося. Полий мої квіточки. Бачиш, зовсім зів'яли. Шкода стало слоненяткові квіти. Підняло воно вгору хобот і перетворилося на фонтан. Відразу ожили квіти. Дивіться всі, яка в мене чудова лійка, хвалилося порося перед гостями. Самополивальна! Всі почали знову грати в цікаву гру «Потяг». І слоненя знову захотіло бути паровозом. Ти хто? Ти що? Розхвилювалося порося. Ти лійка, а де лійки повинні стояти? У сараї. Слоненя образилося і пішло. Назавжди. Де ж слоненя? Спитав кролик. Воно образилося, відповіла білочка. Ну й нехай, сказало порося. Все одно квіти вже политі. Що? Здивувався кролик. А ми думали, це твій друг, сказала білочка. До побачення! І тут порося почервоніло. Йому стало дуже соромно. Сиділо порося на ганочку і нудьгувало. І вдома не гаразд, і в гості щось не хочеться. Згадалося йому слоненя. Яке воно було добре, справжній друг. А він узяв і образив його. Що ж робити, якщо ти образив друга? Дуже просто. До друга треба йти. Звичайно, до друга треба йти. А слоненя сиділо на зеленому пагорбі і віршувало. У спеку, в дощ, вночі і вдень. Я так люблю гуляти. А у думках моїх лише рожеві поросята. Як порося до моєї пісні потрапило? Хіба я хочу його бачити? Здивувалося слоненя і зітхнуло. І тут із гущавини вибігло порося і зупинилося. Ура, знайшов! Сказало порося і відвернулося. Ура, прийшов! Сказало слоненя і теж відвернулося. Ти чого прийшов? Спитало воно. Просто так, сказало порося. А можна, я для тебе теж кимось буду? Барабаном, наприклад. Тоді я буду трубою, зраділо слоненя. І вони засурмили та забарабанили, і стали разом танцювати польку метелика на зеленій ромашковій галявині.